Ми сьогодні зайшли до Діснейленду. Ось так він виглядає. І нас вітає Мікі Маус. Ось там у нас перевірили квиточки. Зараз я вам покажу, як все виглядає. Ой, дивіться. Тут співають. Клас. Все таке лялькове. І подивіться, що там. Замок Діснейленд. Тут буде ввечері відбуватися о 22:40 неймовірне дійство феєрверк і анімація. А сьогодні планується йти дощ, ми одяглися дуже тепленько. І воно вже моросить, до речі. Продають попкорн, боже, як він пахне. Бачите, їздить отака конячка, <laughs> яка тяне вагон. Нічого собі. Прикольно. Коротше, багато різних сувенірних лавок, а ми з Нікіткою пройдемося по самому центру. Кажуть, отсюда відкривається дуже гарний вид потім на фейерверк. Ай-яй-яй, Нікіта в наслаждении, баунті. Нікіта вообще релакс. Він отримав те, що він хотів, і те, що він мріяв. До речі, мама також мріяла побувати в Діснейленді, так що ми свою мрію втілили в життя. Якщо у вас є питання, обов'язково задавайте, я буду вам відповідати.